Важко мені ці маки так <laughs> вже сниться починали, тому що я якось, знаєте, не думала, що це так, ну, складно.
Цю сукню з маками та волошками Оксана Нежальська вишила сама. Це одна з її перших таких робіт. Вишивати Оксана навчилась на реабілітації після поранення. Жінка підірвалась на міні у 2014 році. Як наслідок втратила обидві ноги. Тоді Оксана їздила як волонтерка, розвозила продукти у довколишні села у Луганській області, звідки вона родом.
Ми підірвались на міні, це було железнодорожний переїзд, ми переїжджали. І 23 серпня життя моє помінялось на до і після.
До війни працювала вчителем початкових класів, а також вела дитячий гурток. Зараз Оксана живе і працює у Львові. Вона методистка у центрі реабілітації «Джерело», а ще вже 7 років вишиває. Під час візиту до Львова 2 роки тому акторка Анджеліна Джолі побувала у центрі, де працює Оксана. Тоді вишивальниця подарувала акторці одну з своїх робіт.
Для Анджеліни Джолі були отакі кольори, така ж точно розмірами писанка, але вона була з орнаментом. Орнамент наших голубих кольорах. І я подарувала їй цю писанку для неї, не знаю, теж так, ну, тішилась, <laughs> там хто його знає, як воно далі прийшло. Ну, я думаю, що ці теж для неї вироби щось трошки значать.
Розповідає, вишивання стало її хобі, а ще жінка каже, це рятує її від фантомних болей.
Цілими днями вишивати теж також не будеш, а от релакс після роботи. І мені дуже, знаєте, це дуже приємно, коли ти бачиш, що це не просто так, як твоя робота в нікуди, а там далі, коли її користуються, коли вона приносить ще дуже багато радісних емоцій людям, пригадує за тебе, і це мені, звісно, вдохновляє.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.